Єврофашизм, як і багато років назад, спільний ворог Вашингтона і Москви. Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. І зараз якраз і поговоримо про статтю, опубліковану на сайті Служби зовнішньої розвідки, в якому йдеться про те, що в цій статті йдеться про єврофашизм, про тоталітаризм Європи під проводом Британії, проти якого Москва та Вашингтон мають об'єднатися. І коріння цього. І чому над цим важливо рефлексувати. І чому саме зараз ця публікація появилася, і чим вона торкається України безпосередньо і прямо. Я знаю, що всі ви слідкуєте за тим, що відбувалося в Парижі. Я вже на цю тему говорив. А те, що сказав державний секретар Марко Рубіо, в принципі, це підтверджує позицію США про те, що вони думають, про те, що вони чекають реакції від Росії, і про те, що з Росією можливо відновлення якихось відносин в перспективі. Але поки вони чекають, почекаємо і ми. Поки ми чекаємо, то боротьба триває, наші сили, наші підрозділи продовжують боротьбу на фронті, знищують ворога і мають успіхи, в тому числі і сили територіальної оборони Збройних сил України. І вкотре нагадую, доки ми маємо армію, доти все добре. Це найважливіше. Я буду вам про це нагадувати замість закликів підписатися. От хтось закликає підписатися, я вам буду нагадувати, просто підтримуйте наші сили оборони України, хто як може і чим може. Отже, напередодні з'явилась публікація на сайті Служби зовнішньої розвідки з заголовком «Єврофашизм, как и 80 лет назад, общий враг Москвы и Вашингтона». І тут починається. Наводяться приклади того, як в Європі зараз дискримінуються права, як Європа зацікавлена в мілітаризмі, какой Лондон поджигатель війни і так далі, і так далі. Але при цьому всьому нормальна позиція по відношенню до США. Тональність абсолютно змінилася. Ще важко було уявити про те, що 5 років тому, не 5, ну візьмемо, то навіть 5, але візьмемо особливо період з часу повномасштабного агресивного вторгнення російських військ, взагалі було важко собі уявити, що така стаття може з'явитися на сайті, офіційному сайті веб-ресурсі Служби зовнішньої розвідки Росії. І в ній йдеться про те, що, от бачите, якобінська диктатура Франції знищила в 1793-94 роках тисячі власних громадян, а в дотюрем кинула 300 тисяч За підозрою в контрреволюції. Америка не була готова до такого терору. Мені цікаво, а чому не згадують, скільки кинули за часів Леніна Сталіна після революції, так називаємої Великої Октябрьської, а скільки тоді закатували, а скільки репресували, скільки відправили в ГУЛАГ і скількох застрелили просто. Я вже мовчу про терор, коли розкуркулювали, і багато чого іншого. Колективізацію і подібні. Чомусь мовчать. Ну, не люблять про це говорити. Потім Франції, значить, об'єкти ненависті. При цьому це Британія і Франція. Добровольчеська французька дивізія СС Шарлемань, яка воювала в складі Гітлера. Знову ж таки питання, а чому не згадуєте армію власовців? І не тільки власівців, які переходили на бік німецького вермахта і воювали в складі армії Німеччини, загарбника, між іншим, коли ви кажете про Велику Отечественну війну. Отже, значить, кажуть про те, що насправді консервативні кола Трампа, вони всі виступають за свободу, а от Європа хоче війни. Європа прагне війни, Європа прагне мілітаризації, Європа прагне поставити Росію на коліна і з Україною зразу. Тому що Україна відноситься до табору єврофашистів за версією авторів цієї публікації. Ну, хто б сподівався чогось іншого. Далі зазначається, що, значить, Вінстон Черчилль захоплювався Беніто Муссоліні і взагалі фашистською Італією. І взагалі захоплення, ну і тут іде ретроспектива порівняння Вінстона Черчилля і Бориса Джонсона, екс-прем'єр-міністра Великої Британії, з тим, що от вони так само проводять відповідну політику, а Джонсон надихав Україну завжди вести війну, тепер це надихають робити інші прем'єр-міністри і так далі. Ну, тобто, власне кажучи, ми бачимо, що відбувається і до чого це все іде. Ну, фактично, це можна сказати пропаганда, звичайно, і, ну, а версія. Версія цієї всієї пропаганди, там дуже багато всього. Значить, і Кримська війна згадали, 1853-56 роки 19 століття, як американські лікарі допомагали, і багато чого іншого тут згадано. І далі, звичайно, що 80 років назад в священних битвах проти німецьких та інших європейських фашистів брали участь народи, всі народи Радянського Союзу. І далі, що стосується американо-російських відносин в контексті минулих та нинішніх подій, то в зарубіжних, в західних експертних колах зараз є надія на нове об'єднання зусиль Москви і Вашингтона, що здатні запобігти сповзанню світа до нового глобального конфлікту, якого хочуть хто? Ну, єврофашисти, звичайно ж. І протистояти можливим провокаціям з боку як України, так і, значить, з'їхавши з глузду європейців, обезумевших, як вони кажуть, традиционно подначиваемых Великой Британией. Ось, власне кажучи, те, про що вони говорять. Що це означає? Це означає, що Росія намагається відчути ось цей нерв і певні тренди задавати інформаційні, спрямовані на те, щоб зараз створити тло, що вони дуже серйозно налаштовані на те, щоб формувати альянс і союз з Вашингтоном. Що, попри все, вони готові на серйозні перемовини. Звідки це все йде? От згадайте виступи Джей Ді Венса на Мюнхенській конференції з питань безпеки, де чому Джей Ді Венс присвятив свій виступ? Критиці Європи. Він говорив про те, як неправильно Європа живе, про те, що тут не дотримуються цінності свободи слова, порушуються права людини, дискримінація кого? Ультраправих політиків. Якраз тих, до речі, хто і пропагує в переважній більшості схожу політичну ідеологію, а іноді не схожу, а просто й ту саму, що пропагували фашисти або націонал-соціалісти. І тому, власне кажучи, ось це все кореспондується із тим, що пише служба зовнішньої розвідки, або з подібними наративами, про які говорять окремі так звані експертні кола, яких вони називають, в тому числі і на Заході, і в Росії. Вони об'єднані цією ідеєю, як ми бачимо, судячи із виступів того ж Джей Ді Венса, судячи із виступів наближеного до Трампа мільярдера Ілона Маска, він теж говорить про те саме, що свободи, мовляв, немає, що ситуація погана, все котиться до прірви, і Європа взагалі тоталітарна, а не вільна і не демократична. Ось про що йдеться, що вони намагаються сказати. І Кремль відповідає. Вони точково роблячи вкиди, я не сумніваюся, що окрім цієї статті на сайті Служби зовнішньої розвідки Росії можуть з'явитися інші. Ба більше, я не сумніваюся, що такі недофілософи і такі от дійсно фашистюги справжні, як Дугін, вони будуть об'єднуватися, проводити якісь симпозіуми, круглі столи, конференції з метою, аби продемонструвати, що насправді, дивіться, у нас же дуже багато спільного. Це реально загравання зі США з метою об'єднатися проти Європи. Ось як це треба розуміти, що Росія йде до тих політиків і намагається достукатися, які підтримують ту ж риторику, що проголошують Джей Ді Венс або Ілон Маск по відношенню до європейців. І це ось таке намагання прокласти міст. Першим, до речі, в цьому був Владислав Сурков, колишній помічник Путіна, який ще в вересні 2023 року написав статтю, яка називалась «Рождение Севера» – «Народження півночі». В цій статті Сурков писав, що насправді немає, Росія не може бути частиною глобального півдня, і союз з Китаєм чи з Індією, чи з іншим, чи поворот на азійський вектор є насправді чужорідним і непритаманним та непридатним для майбутнього російського розвитку, тому потрібно шукати союзів з глобальною північчю. Єдине, чим відрізнявся ось цей опус Суркова від того, що пропонується в статті Служби зовнішньої розвідки, так це те, що Сурков зачисляв до глобального севера Європу, Сполучені Штати і безпосередньо Росію, яка має боротися і протистояти глобальному півдню. Ось і вся різниця. Але ми бачимо, що Сурков не при справах, але, як то кажуть, тут, вибачте за тавтологію, справа його живе. Єдине, що, звичайно, враховуючи зараз політичні тенденції, Росія пропонує не європейцям, а Сполученим Штатам Америки спільно виступати проти Європи. Ось в чому загрози. Тому для Європи, безумовно, виходом є демонстрація свободи, цінностей і боротьби спільно проти Росії. Ну і, звичайно, очікування того, що американська політика зрештою зміниться і буде в тому числі такою, як була за альянси, за боротьбу за нашу спільну справу. Бережіть себе і слава Україні!